Асортименті з'явилися хлібці з сиром та без сира. Зараз будемо пробувати. Хоча пробувати тут нема що, тому що вони дуже смачні. Не можу висунути. О, клас. Неправильно взяла. М'ягесенькі, дуже ніжні. Будеш пробувати?
Конечно.
Давно не готували їх. Люди просять, тому приготували. Держи, це тобі. А ну. Ммм, хлібець ніжний. Клас, скажи. Самі давно не їли його. Та без сира. Такі гарненькі теж. Цим поділимося. Смачненький.
Але ти жадна.
М. Вартість одного хлібця чотириста гривень. Заважує десь дев'ятсот п'ятдесят — дев'ятсот вісімдесят грам. Бажаєте замовити, пишіть у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. На бутербродики дуже смачно. Клас.
Дуже класно.